А зараз уявіть собі, батько привів до психолога свого сина квадробера, який зайшов занадто далеко. Слухайте, та маємо гори, гори в сім'ї маємо. Син кажеш, він квадробер. Ну дивіться, ну нічого страшного. Це діти, вони переростуть. Дуже шкода, що ви не привели його. Я його взяв з собою. Так, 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 так. синку, синку, ходи. Каже, що він черв'як. Маємо проблеми зі школою капець. Та ви що? Так, він просто банально до неї не встигає, поки він доповзає. Вже всі уроки закінчуються, розумієте? А що це за шрам такий великий на спині? А, такий на всі плечі, Так. а то від лопати. То я йому пояснював, що він не черв'як. Ага. Ну, мені, в принципі, все зрозуміло. Дивіться, а, йому просто бракує вашої уваги. Сходіть кудись разом, поспілкуйтеся, разом проведіть час. Розумієте, про що я? Думаєте? Так. Ой, точно, дякую, дякую. Я придумав. Візьму його на рибалку. Ні, тільки на рибалку. Точно на рибалку!